Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Selena розкриває карти. Дякую всім, хто дивиться, хто замовляє розклади. Дякую всім, хто допомагає каналу. Мені це дуже приємно, це мене дуже надихає. Нещодавно я робила розклад, декілька питань задавала про нового президента Сполучених Штатів, але досі ще ніяк не можу його викласти. <clears throat> Ну, мабуть, коли вийде цей прогноз, мабуть, я вже його викладу чи за 2-3 дня після. <laughs> Тобто, друзі, сьогодні ми дивимось розклад з 24 до 31 березня для України і українців, які мешкають на території України. Також ми знаємо, що ці події зараз впливають на все, що відбувається в світі. Маленька кубка – це старші аркани, вони показують фон тижня. Велика кубка – це ситуаційні придворні карти, вони показують деякі подробиці, деталі і так далі. Дивимось, що чекає на Україну і українців наприкінці березня, на останні 8 днів березня 2025 року. Якщо пам'ятаєте, саме така картка була і минулого разу. Минулого разу я казала, що ця картка дуже часто показує збрую, якась дія дуже швидка, дуже швидкий розвиток подій з великою швидкістю. Треба буде докладати зусиль, усі можливі і неможливі зусилля. Але це буде добре для нашої країни, для нашого дому загального. І обов'язково ця картка наполягає, <laughs> нагадує, що добре це буде, якщо буде така взаємна вигода, взаємна користь. Тобто щось ми даємо, щось нам дають. Взаємообмін такий відбувається, то це дуже добре. І дуже мені подобається оця картка про наш дом. Гарний, чистий, великий, міцний, і це дуже добре.
Ми не бачимо тут таких якихось емоційних карт, ми бачимо посохи, масть посохів, яка каже про владу, про реальне рішення, і тут присутні гроші. Це теж дуже добре. І ця картка, яка каже про зброю, яка каже про швидкий розвиток подій, і вона також часто густо каже про якийсь прибуток, про вигоду. Тобто все дуже гармонійно. Мені це дуже подобається. Ми не бачимо саму картку мир, але не завжди вона каже про мир. Коли ми бачимо ось такий будиночок, це теж про мир. І це велика надія, <clears throat> друзі. Ми всі розуміємо, що ми всі хочемо миру, але не за будь-яку ціну, не за будь-яких умов. А справедливого, довготривалого, чесного. Дякую всім, хто дивились. Бажаю всім гарного тижня. Слава Україні! Слава ЗСУ!